Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам нове намисто з пейзажного бурштину. Купила я на аукціоні Віоліті. Може, хтось з вас бачив торги, той, хто займається намистами. Ось невеличкий скольчик є біля отвору. Навіть їх тут декілька. Зараз буду намагатися вам показати один. І ось. На аукціоні писали, що 5 намистинок з дефектами. Але виявилося, що їх трішечки більше, 7. За це намисто, це пейзажний бурштин, вже 100 разів показувала, ще раз показую, щоб ви запам'ятали. Бачите, ось так, де в нас ось це приклад пейзажного бурштину, коли у бурштину є отака полоса біла, бачите? Показую вам з різних боків. Це дуже рідкісний екземпляр. За таке намисто я заплатила майже $1000. Ну, звісно, що це замовлення, носити я їх не збираюсь. Ось також гарні намистинки. Ну, ось ця зі скольчиком, а ця повністю ціленька. Якщо у вас є такі, пропонуйте мені. Розгляну варіанти щодо купівлі. Зараз покажу вам вагу. Вибачаю за зйомку, знімаю і показую все я. У мене тільки дві руки. 39 грамів, 39,8. Ось такий бурштинчик. Завтра до мене приїде ще одне бурштинове намисто. Зможу їх показати разом. Навіщо я знімаю ці відео? Щоб ви подивилися на свої бурштинові буси, на свій янтар, порівняли з кольором у відео і зрозуміли, чи пейзажний ваш бурштин, чи ні. Ще можу покласти на світло і покажу вам там. Відкрила я жалюзі, ось у нас сонячне проміння. І ось так він виглядає. Бачите, скільки бурштину з ось такими полосами. Це рідкісний, на нього є попит.
Ну, тут майже 40 грамів, 1000 доларів, орієнтуйтеся. Але це має бути саме такий, бо зазвичай бурштин не пейзажний, і він коштує трішечки менше, ну трішечки менше навіть від 5 до 15 доларів за грам. Завтра до мене приїде звичайний бурштин, я вам покажу, той коштує 10 доларів за грам, щоб була різниця. Всім гарного дня!